Щоденно працівники комунального підприємства «Чисте місто» докладають зусиль, щоб, незважаючи на війну, життя тростянчан у місті було комфортним. Також вони дбають про те, щоб люди, які приїхали до нашого міста, мали можливість насолоджуватися відпочинком у доглянутих, чистих та квітучих парках.
Треба покосом трави займатися. Ну, до цього ми займалися, хоч і йшли дощі, ми е, займалися ремонтом дитячих майданчиків, ми е, займалися прибиранням території, ми підрізали дерева, ми зрізали дерева по заявкам наших мешканців міста. Е, після дерев треба було прибирати і гілля вивозити, і сміття вивозити, парк, іде дощ, ми прибираємо, сміття прибираємо. І далі також ми продовжуємо виконувати цю роботу. Зараз дуже багато людей задіяно на покосі трави. У нас такі місця – це парк, Ведмежа поляна, меморіал «Недоспівана пісня», парк Голіцина. Площі дуже великі і покоси теж треба робити.
За словами Валентини Колодко, міський парк вже повністю прибраний. У ньому буяють різноманітні тюльпани, почали квітнути сакури. Працівники «Чистого міста» продовжують роботу над висадкою квітів.
Сьогодні вже висаджуємо квіти, пітунію почали висаджувати. Сьогодні буде висаджена на бабочки пітунія, сьогодні будуть висаджені квіти на тумбах, які у нас стоять у нашому парку. І далі прибираємо, оббиваємо бордюри, оббиваємо, сапаємо троянди, ті, які вже обрізали, обсапали.
У планах продовжити заготівлю дров як для медичних закладів, закладів освіти та культури громади, так і для мешканців, які цього потребують. У цьому році підприємство придбало машину ЗІЛ, тож тепер легше, і комунальники майже щоденно виїжджають на роботи по заготівлю дров.
Ми вже заготовили їх по Поляному, по Криничному, частково заготовлені дрова по Солдатському, по Білки, по місту вже в заклади освіти, перша школа почали завозити, по садочкам, по закладам культури, у Смородино вже повністю дрова завезені.
Продовжується будівництво та ремонт будинків на базі відпочинку, що у Климентово. Також працівники «Чистого міста» розпочинають ремонт шахтних колодязів. Наразі є двадцять заявок по місту і близько десяти по кожному старостату. Для здійснення ремонту колодязів «Чисте місто» має всі необхідні матеріали та конструктивні елементи. Якщо жителям громади потрібна допомога у ремонтах чи чистці колодязів, зрізанню аварійних дерев чи ремонту дитячих майданчиків на мікрорайонах громади, ви можете звернутися до Тростянецької міської ради. Спеціалісти передадуть звернення до «Чистого міста» і у найближчий час працівники усунуть усі проблеми. Євгенія Железна, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.